Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Я найкраща. Це я. Та сама ти відьма. Від відьми і чую.
Та ви обидві одна одної варті.
Та ти на себе подивись.
Та я щодня у люстерко дивлюсь, собою милуюся.
Люстерко для того, щоб чаклувати, а не собою милуватись. Та там немає чим милуватись. Та ти на себе подивись! Не трапляйтесь на моєму шляху. І мені дорогу краще не переходьте.
І я вас щоб не бачила.
І ще побачимо, хто кращий!
Все не те, все не те.
Сьогодні зла, як ніколи, це до біди.
Так завжди, хтось її роздратує, а вона на нас злість зриває.
Отже, я завжди була і буду головною відьмою.
А ми ж і не проти, ти головна, бо маєш величезну силу і ще й красива.
Так, так, вам немає конкуренції.
Немає? А от і є.
Та хто посмів? Давайте їх покараємо.
А це гарна ідейка. Що ви пропонуєте?
Можна всіх зачаклувати, а потім ми з Джокером налякаємо їх до гикавки.
Так, ми з Харрі на таке здатні.
Гарна ідея, але не найкраща. Думайте ще.
Вони ще в мене пожалкують.
Ох і пожалкують, ну так пожалкують, що ого-го.
Вони ще дізнаються, де раки зимують.
Ще дізнаються, де раки.
Треба щось таке зробити.
Давайте зробимо, ви ж краще відьма з усіх відьм.
Це навіть не обговорюється.
То не чаклуйте щось таке, що...
Ух!
Ти моя помічниця.
Це навіть не обговорюється.
Ми ще побачимо.
Побачимо, побачимо.
Хто найкраща відьма в світі?
Ви тільки ви і ніхто окрім вас.
А вони вважають, що вони.
А ми їх переконаємо, давайте щось начаклуємо.
Не просто начекуємо, а таке, щоб знали.
Щоб запам'ятали на все своє нецікаве життя.
Я повинна довести, що я найкраща.
Може, якісь спортивні змагання влаштувати?
Точно, Еврика. Не змагання, а батл.
Хм, батл? Гарна ідея. Батл відьом.
Здається, це круто, а ми з Харлі вам допоможемо.
Не просто допоможемо, а допоможемо перемогти. Потрібно ретельно підготуватись. Хто зна, що вони там викинуть.
Я трішки знаю в танцях, можу навчити.
А я непогано співаю, можу підготувати вас до вокального батлу. З таким кланом, як у мене, ми переможемо.
Та може там не буде танців, батли ж різні бувають.
Ви ж не думаєте, що будете змагатись, хто кого зачарує?
Хм, чому і ні? Ми ж відьми.
Та тому, що це найпростіше, бо ви це вмієте.
Точно, вони сидять щось таке, що я не вмію.
Репетируємо танець.
Точно, давай.
Хм, а може ні, раптом вони запропонують змагання з вокалу.
Хм, ти геть мене заганяєш в глухий кут.
Навпаки, намагаюсь врятувати. Ми ж клан.
Точно, давай співати.
А танцювати.
Так, не зли мене. Чому ти вирішила, що це потрібно вміти?
Ми в цирк готуємось, але хто зна, чого чекати від тих клоунів.
Хто його знає, може вони будуть танцювати або співати.
О, ви про це подумали, отже і вони так подумають.
Так і подумають. І що?
А ми бац і шокуємо їх, а вони такого не вміють.
Та поки що ми теж цього не вміємо.
Ми суперклан, ми зможемо все.
А якщо я буду одночасно співати, танцювати, жонглювати?
Вважайте, що ви вже перемогли.
То що, батл? Then, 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 read my hand, hand, hands upon my hand, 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 like Jesus.
Наша диви, як викаблучується.
Ага, а говорила, що нічого не вміє.
Моя теж, наче вони подружки і все життя це репетирували.
І моя яблучко далеко від яблуні не падає.
Den, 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 read my
А може й падає.
Може, й падає.